Привіт! Сьогодні поговоримо про такі, знаєте, маленькі, але дуже важливі слова – займенники. Вони ж як ті таємні агенти в мові, постійно з'являються, когось замінюють, роблять мовлення таким, знаєте, жвавішим. Ну що, спробуємо розкрити всі їхні секрети. Починаємо!
О, ну точно знайома ситуація, правда? От саме так і працюють займенники. Вони, знаєте, ніби тицяють пальцем на когось чи на щось, але не називають прямо. Він, той. Якщо вирвати з розмови, то взагалі нічого не зрозуміло. Справжня загадка. І доводиться, знаєте, повертатися назад, шукати, а про кого ж там йшлося.
Добре, а тепер трохи офіціозу. Що ж таке займенник? По суті, це такий собі дублер у нашій мові. Уявіть, що іменник, ну скажімо, хлопець, втомився постійно повторюватися в кожному реченні. І тут на сцену виходить займенник «він» і просто виконує його роботу. Все, мовлення стає набагато легшим, елегантнішим.
Так, починаємо з основи основ, так би мовити, з важкої артилерії. Це особові, присвійні та зворотні займенники. Ну, це ті самі слова, без яких взагалі неможливо говорити. Вони ж і визначають, хто говорить, до кого звертаються, кому щось належить. Це, по суті, фундамент усього нашого спілкування.
А ось і перший цікавий момент. Особові займенники – це просто майстри перевтілень. Серйозно. От подивіться, було «я», а стало «мене». Основа слова ж абсолютно інша, взагалі нічого спільного. У мовознавстві це, до речі, називається суплетивізм. Не треба лякатися цього слова, це просто означає, що ці слова дуже-дуже давні. Треба просто це запам'ятати, прийняти як факт.
А тепер знайомтеся, маленький, але такий важливий помічник приголосний «н». Він, знаєте, з'являється нізвідки у займенників третьої особи. Він, вона, воно, вони, коли перед ними стоїть прийменник. Це просто для того, щоб мова звучала плавніше, милозвучніше. Ну, самі порівняйте. До його чи до нього? З їм чи з ним? Відчуваєте, наскільки з ним звучить природніше? От для цього і потрібен цей «н». Тут усе дуже логічно. Особові та присвійні займенники, вони як близькі родичі. Дивіться, присвійні, ті, що відповідають на питання «чий», вони ж прямо утворюються від особових. Якщо я, то щось моє, якщо ти, то твоє, а якщо вони, то їхнє. Все просто і взаємопов'язано.
А ось і справді унікальний персонаж – зворотний займенник «себе». Він працює як дзеркало, повертає дію на того, хто її виконує. Я люблю кого – себе. Ти купив кому – собі. І в нього є одна суперсила, чи то пак головна особливість – у нього немає називного відмінка. Ну бо «себе» не може бути головним у реченні, не можна ж сказати «себе прийшло», воно завжди від когось залежить.
Рухаємося далі. Наступна група – це, так би мовити, наші вказівники та уточнювачі. От вони працюють як прожектор. Можуть вихопити якийсь один конкретний об'єкт, а можуть навпаки освітити і узагальнити цілу групу.
От дивіться, вказівні – це як наш вказівний палець. Дай мені ось цю книгу, подивись на он той будинок. Тобто ми щось конкретизуємо. А от означальні, вони навпаки беруть ширше. Весь світ, кожна людина, сам зробив. Вони або узагальнюють, або щось підкреслюють.
А от зараз увага, бо ми підійшли до найцікавішого, справді. Уявіть собі таке велике родинне дерево займенників. І от зараз ми познайомимося з його, так би мовити, пращуром. Це група, від якої пішли ще три інші, такий собі патріарх у світі займенників.
Просто уявіть, є чотири групи займенників, які, на перший погляд, ну зовсім різні, а насправді в них спільне коріння. Це такий собі лінгвістичний детектив, і зараз ми його розплутаємо.
І ось він, цей пращур, це питальні займенники. Так-так, звичайнісінькі хто, що, який слова, якими ми щодня ставимо десятки запитань. Але в них прихований просто величезний потенціал. Варто додати до них малесеньку частинку, і вони перетворюються на щось абсолютно нове. Це ж справжня мовна магія.
А от і сама магія в дії. Дивіться, як це працює. Беремо питальне слово, наприклад, хто. Додаємо спереду «ні» і отримуємо заперечне «ніхто». Добре, тепер до того ж «хто» додаємо «будь-хто» і маємо неозначене «будь-хто». Або в кінці додамо «сь» і виходить «хтось». Це ж геніально просто, правда? Як конструктор, з одних і тих самих деталей можна зібрати абсолютно різні речі.
Так, з теорією, здається, розібралися. Тепер до практики. Бо правопис займенників – це, знаєте, таке мінне поле, де багато хто робить помилки. Але нічого страшного. Зараз ми все чітко розкладемо по поличках. Коли пишемо разом, коли окремо, а коли через дефіс.
І ось вона, головна дилема. Разом, окремо чи через дефіс. Це питання стосується, звісно, в першу чергу отих неозначених та заперечних займенників, які ми щойно створювали. І, на щастя, тут уже ніякої магії, тільки чіткі і логічні правила.
Отже, дивимося на систему. Правило перше. Разом пишемо з частками аби, де, із, сь в кінці. Наприклад, аби хто, десь, хтось. Це просто. Правило друге. Через дефіс. Тут треба запам'ятати частки, які, знаєте, додають такого відтінку ще більшої невизначеності. Будь-небудь, казна, бозна. Наприклад, хто-небудь. І третій випадок – окремо. Виникає тоді, коли між оцією часткою і займенником вклинюється прийменник. Він їх ніби розриває. Наприклад, ні з ким. Зараз про це детальніше.
І щоб назавжди запам'ятати, коли ж ставити той дефіс, є такий, знаєте, класний віршик-допоможик. Казна, бозна, будь-небудь, про дефіс не забудь. От варто повторити його кілька разів, і все, помилок з дефісом більше не буде.
А ось і те правило про окреме написання. Його можна назвати правило третього зайвого. От уявіть собі, частка, скажімо, «ні» і займенник «ким». Це така собі нерозлучна пара, яка має писатися разом. Але тут між ними з'являється прийменник, наприклад, «з». І все, він їх роз'єднує, стає між ними. І тоді всі три слова пишемо окремо «ні з ким» або «будь-до кого». Прийменник просто руйнує їхній зв'язок.
Ну і наостанок давайте пройдемося по найпоширеніших граблях. Тобто подивимося на помилки, яких найчастіше припускаються, і закріпимо ключові правила, щоб уже почуватися у світі займенників абсолютно впевнено.
О, це, мабуть, помилка номер один. Запам'ятаємо раз і назавжди. Займенник «їх» відповідає на питання «кого». Наприклад, «я бачу кого?» «Їх». І все. А от на питання «чий», «чия», «чиє» відповідає тільки слово «їхній». Їхня машина, їхні поради, ніяких «їх машина». Це надзвичайно важливий маркер грамотного мовлення.
А ось ще один доказ, наскільки наша мова тонка і багата. Одне й те саме слово, але два різні наголоси і два абсолютно різні значення. Дивіться, «мені нічого робити», наголос на першому складі, означає, що немає чим зайнятися. А от «я нічого не бачив», наголос на другому, означає, що не бачив жодного об'єкта. Просто дивовижно, як один наголос може все змінити.
Отже, давайте підсумуємо. Можна виділити таких собі трьох китів, на яких тримається вся впевненість у займенниках. Перше. Пам'ятати про приставний «н» після прийменників. Друге. Розуміти, що питальні займенники – це прабатьки для трьох інших груп. І третє. Не забувати віршик про дефіс. Якщо ці три моменти тримати в голові, більшість проблем із займенниками просто зникне.
Бо насправді займенники – це ж не просто якісь сухі правила з підручника. Це дуже потужні інструменти, які роблять наше мовлення живим, динамічним, ефективним. Сподіваюся, тепер усе стало на свої місця і користуватися ними стане набагато простіше. Вперед до нових мовних звершень!